Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка. Сьогодні оглянемо акційні пропозиції на хімію, креми та інші товари. Всім приємного перегляду. Губки для посуду 4 штуки, упаковка 38. Пакети для сміття з ручками 25 штук 44,90. Серветки «Хата багата» для прибирання 30 штук 48. Серветки Фіно універсальні 10 штук 85. Кухонні губки 6 штук, упаковка 18. Такий набір 5 штук. Професіонал, ціна 44,90. Пакети для сміття 60-літрові 20 штук 28 гривень. Совок пластиковий зі щіткою 40, блакитний, малиновий та зелений. Запаска для швабри мікрофібра 40 гривень. Засіб для миття посуду «Чисте чудо», алоє вера та лимон 16,90. Пухнастий нянь для миття дитячого посуду 28 500 грамів. Поліроль для меблів 52 гривні 90 копійок 500 мл. Парус – засіб для чищення килимових покриттів, м'яких меблів, салонів автомобіля 29,90 200 грамів. Подолянка для чищення килимів та м'яких меблів 500 грамів 40 гривень. Засіб для миття посуду Фері, ромашка 65, чайне дерево також 65. Очисник для духовок та гриля 87,90 500 грамовий. Бріль антижир плюс гриль з розпилювачем 75 гривень. Засіб Солар 44,90. Видаляє стійкий нагар. Містер Пропер мандарин 129,90. 100 гривень засіб для видалення плісняви та бруду 750 грамів. Освіжувач повітря Airwick, свіжа роса та білий жасмин. Тропічний евкаліпт та фрезія 105 гривень. Балон змінний Airwick, казковий сад, блакитна лагуна, магнолія та квітуча вишня 138 гривень. Серветки універсальні для прибирання 100 штук упаковка 145 гривень.
Блок для унітазу Кауфен Хвоя 32 гривні 90 копійок. ДАК диски чистоти 104,90. Бреф квітковий 55. Ополіскувач дитячий пухнастий нянь 1 літр 44,90. Савекс Софт 2 аромати 84 гривні. Спрей для розгладжування одягу Ленор 3 аромати на вибір 200 гривень 500 мл. Засіб для обличчя Garnier Чиста шкіра Актив 129,90 зі знижкою 48%. Тонік для обличчя 100 гривень, знижка мінус 55%. Очищувальний гель 129,90. Гель для вмивання чиста шкіра 100 гривень. Масло пінка для демакіяжу обличчя 125. Крем-гель для вмивання 99,90. Пінка зволожуюча для вмивання 142 гривні 90 копійок 150 мл. Виробництво Польща. Гель для обличчя 100 гривень зі знижкою мінус 54%. Тонік зволожуючий 89,90. Скраб для обличчя Eveline 65. Очищаючий рисовий скраб для обличчя Ніве. Позбавляє від чорних цяток, глибоко очищає та звужує пори. Виробництво Німеччина, ціна 140 гривень. Гарнієр гель для обличчя з вітаміном С 129,90, знижка мінус 53%. Виробництво Німеччина. Крем живильний для обличчя 129,90. Зволожуючий 115 зі знижкою мінус 50%. Пілінг для обличчя 95. Пілінг грубозернистий алоє вера 162 гривні 90 копійок. Виробництво Польща. Крем для обличчя та тіла 99,90, крем живильний 200 мл. Гліскур захисний шампунь для схильного до пошкодження волосся. Ціна 187,90. Зубна паста та щітка Colgate 126,90. Шампунь для фарбованого волосся 129,90, захист кольору.
Рушник шапочка для сушіння волосся 99,90 зі знижкою мінус 23%. Ось такі ще є, також зі знижкою, кольори в асортименті 79,90. Бальзам-ополіскувач Пантін Диво сироватка 79,90. Виробництво Франція. Пантін бальзам-ополіскувач 220. Сироватка для волосся шовк незмивна 129,90. Шампунь з кератином професійне відновлення волосся 159,90. Пінний кислотний пілінг для голови 240 гривень. Глибоке очищення та відновлення. М'яке очищення та зволоження. Максимальний термозахист для волосся 150 гривень 200 мл. Дзеркальна вода, ефект ламінування за 10 секунд. Ціна 180 гривень. Шампунь для волосся Сойка, очищення зволоження 120, бальзам-кондиціонер зволоження відновлення також 120 гривень. Нова лінійка засобів догляду за волоссям, маски, шампуні та бальзами. Маска для фарбованого волосся захист кольору з лляною олією. Ціна 250 гривень 400 мл. Професійний відновлюючий шампунь для сухого та фарбованого волосся 229,90. Маска 250 400 грамів. Шампунь 229,90 400 грамовий. Засіб кремовий для інтимної гігієни з гіалуроновою кислотою 112,90, знижка мінус 20%. Засіб з молочною кислотою така ж ціна 500 грамів.
П'ятницю в Копієчка з 25 листопада по 1 грудня. Мінус 70%.
Крем для шиї з масажним роликом 140 гривень. Ефірна олія зі знижкою мінус 35%, ціна 129,90 40 мл. Маска плівка для обличчя 56,90.
Не хвилюйся.
Два варіанти: чорна та золота. Виробництво Україна. Крем для рук 17,90. Упаковка 30 грамів, авокадо, вітамін С та алоє вера. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за перегляд. На все добре!